Вітаю! Мене звуть Ася і я рада, що ви завітали на мій канал. Сьогодні я хочу розказати, як я працювала на Fiverr. Я працюю моушн-дизайнером. На Fiverr я зареєструвалась в 2021 році. Я дуже довго йшла до цього, бо мені було лячно брати замовлення від іноземців. Я переживала, що я не буду розуміти, що саме вони хочуть від мене, і що я не впораюсь з тими завданнями, які вони будуть мені давати. Причому на Fiverr ви детально прописуєте, чим ви будете займатися. І перша людина, яка мені написала, просила зовсім не те, що я описувала, що я можу робити. Але після цього мені вже було не так страшно, не було цього страху перших клієнтів. Але перше замовлення в мене було через півроку. За весь цей проміжок часу в мене не було замовлень, мені ніхто не писав. Я додавала якісь нові приклади робіт в своє портфоліо, але нічого не відбувалося. Але нарешті прийшов цей перший клієнт, і з ним ми спілкувались, переписувались англійською мовою, і я все розуміла, і теж стало набагато легше. Коли я виконала замовлення, теж клієнту все сподобалось, і від цього, звісно, мені теж було приємно і більше впевненості в собі було. А наступне замовлення мені прийшло доволі скоро, але його я вже закінчувала під звуки вибухів за вікном. І коли я його здала, я поставила собі на Fiverr відпустку, досить велику, тому що я виїжджала з Києва і без комп'ютера виїжджала. І наступні замовлення в мене вже були в травні і в серпні. І я так розумію, для Fiverr це не дуже класно, коли ти робиш таку велику собі відпустку, тому що в мене відразу стало менше замовлень, мені стали менше писати, і наразі в мене нема замовлень на Fiverr, я поки намагаюсь його якось більш краще доробити і додати нові приклади робіт. Але як досвід мені дуже сподобалось працювати на цій платформі, і я хочу знов її вивести, аби я змогла брати звідти замовлення. Ось така в мене історія про Fiverr. Дякую, що подивились. Якщо вам подобається відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!